Україна – аграрне серце Європи, країна з безмежним потенціалом, чиї поля годують мільйони людей по всьому світу. Сьогодні ми закликаємо всіх, хто вірить у майбутнє аграрного сектору, приєднатися до нашої ініціативи. Українські малі та середні фермери сьогодні стикаються з безпрецедентними викликами: війна, руйнування, розмінування полів. Додайте до цього обмежений доступ до фінансування, недостатнє державне регулювання та брак інноваційних технологій. Усі ці завдання потребують негайних та рішучих дій. Ми організовуємо захід «Відновлення та розвиток аграрного потенціалу України» – платформу для об'єднання бізнесу, міжнародних організацій, фермерів та влади. Мета – не просто обговорити труднощі, а й знайти реальні шляхи їх вирішення. Разом ми працюємо над покращенням доступу до фінансування, впровадженням інновацій та відновленням аграрного потенціалу України. Приєднуйтесь до нашої ініціативи та заходу. Зробіть свій внесок у відродження аграрного сектору України. Отримайте нові знання, знайдіть партнерів для розвитку свого господарства та станьте частиною аграрних спільнот. Ваша підтримка – це не лише інвестиція, це допомога мільйонам людей. Створюємо нове майбутнє та відновлюємо Україну разом.